Це наша планета Земля. Вона тверда та холодна тільки ззовні. Глибоко в надрах нашої планети настільки спекотно, що плавиться навіть каміння. Іноді розплавлені гірські породи або магма виплескуються з надр на поверхню. Так відбувається виверження вулкана. Магма вулкана, що вирвалася на поверхню з жерла, називається лава. Поступово лава остигає і знову перетворюється на камінь. За активністю вулкани поділяються на три категорії. Чинним вулканом вважається, якщо він вивергався протягом останніх 10 тисяч років. Сплячим називається вулкан, який не виявляв якусь активність. Сон такого вулкана може становити 700 тисяч років. Ну і нарешті згаслим вважається той вулкан, який не отримує підживлення лавою.